Вітаю всіх на моєму каналі. Це відео – перша частина виготовлення блочного арбалета із зворотніми плечами. Сьогодні я буду робити макет колодки, а потім виливати її із алюмінію. Вона буде нести на собі всю нагрузку арбалета, і також на базі її буде построєний весь арбалет. Форму колодки я спеціально малював на листку в клітинку для того, щоб ви могли поставити на стоп і при бажанні перекреслити його. Взяв екструдований пінопласт і зараз склею його в бутерброд для того, щоб потім із нього вирізати форму колодки. Відразу скажу, якщо захочете повторити за мною, то краще склеювати не гарячим клеєм, а клей піною. Для вирізання цієї форми я швидкоруч зробив різак по пінопласту із ніхромового дроту. Не знімав, тому що в той момент виключили світло і робив із фонарем. А в цій горизонтальній площині я вирізав станком по дереву, тому що не потрібно було такий високий проріз. На даний момент ось така деталь вийшла. Забігаючи наперед, скажу, що це не фінальна деталь, тому що були деякі проблеми. Пізніше в відео все побачите. На даний момент я засумнівався в тому, що мого саморобного тігеля для плавки алюмінію вистачить об'єму для того, щоб залити цю деталь, тому вирішив поступити ось таким способом. Мені прийшла така думка, що якщо я зараз заповню деталь кусками алюмінію, то цим самим я зможу зекономити алюміній при заливці. На жаль, я в той момент не знав, що алюміній не такий тікучий, як вода. А результат цього експерименту зможете побачити після заливки. Зараз із твердого картону я зробив літніки і випари. До речі, виливаю деталі із алюмінію і взагалі його плавлю вперше в житті, тому допускав багато помилок. В одному відео в Ютубі побачив ось таку ідею, що замість того, щоб використовувати якусь круту формовочну смесь, можна просто взяти фугу для плитки і нанести її на деталь. Фуга сама повністю повторить форму деталі, а потім можна буде це все засипати піском і потім заливати. Плавлю алюміній я в своєму саморобному горні, яке я раніше робив для ковки. А для того, щоб швидше досягати потрібної температури, я використовував кам'яне вугілля.
Так як я плавлю алюміній вперше в житті, тому в мене назбиралося багато різного алюмінію. Я його ніколи не викидав, тому що розумів, колись я все-таки цим займусь. Я зовсім не плавив всяких радіаторів і алюмінієвих банок, тому шлаку в мене було зовсім небагато. Також вирішив переплавити ось такий нижній рычаг передньої підвіски своєї А6. Да-да, у мене є машина, і тому тепер я не можу виділяти стільки грошей на свої самоділки, як раніше. Саме в об'ємі цього тігеля я засумнівався, тому потім зробив такий більший квадратний тігель. Квадратний тігель вийшов такий великий, що може переплавити в два рази більше об'єм, ніж той маленький тігель. До речі, спочатку я думав, що для того, щоб горно вийшло на свою потрібну температуру, потрібно довго чекати. Я думав, там пару годин чи скільки, але по факту виявилось, що алюміній почав плавитись приблизно через півгодини. Як я вже пізніше зрозумів, зараз я заливаю алюміній неправильно, тому що я бігаю і заливаю в кожен літник потрошки, і це дуже погано, тому що кожна ця частина алюмінію неправильно сплавляється між собою і виходить дуже поганий результат. Нагадаю, що заливав алюміній я вперше в житті, і тому ось такий результат вийшов. Спочатку він мені не сподобався, але потім думаю, можливо, все-таки вийде якось вирішити, якось все-таки зробити щось із цієї деталі. Пробував, пробував і зрозумів, що ні, нічого звідти не буду робити. І після того приблизно 4 дні нічого не робив, а просто думав, як то його правильно зробити, щоб вже на цей раз залити хорошо. І вирішив зробити із двох частин. І ці дві деталі я вже розробив так, щоб вони могли заливатися із однієї точки, щоб не потрібно було лити з декількох, тому що так виходить дуже погано по моєму досвіду.
Не знаю чому, але мій станок по дереву і навіть із пілочкою по дереву прекрасно ріже алюміній, тому де потрібно було різати алюміній, я завжди використовував його. Настав знов цей тривожний момент – заливка алюмінію. Тут ллєш і думаєш, вийде чи не вийде, тому що потратив дуже багато часу на модель і буде дуже обідно, якщо знову щось не вийде. На цей раз вийшло набагато краще, тому що навіть і логічно заливав вже другий раз, а не перший, і врахував деякі моменти, які побачив при першому разі. Верхня частина деталі вийшла трошки не ідеально, але я її потім обріжу і все буде чітко. Ця деталь вийшла ще набагато краще, тут я взагалі був дуже здивований. Пройшовся щіткою на болгарку, і тепер деталь мені подобається ще більше. Тут я побачив, що кріплення для плечей розміщені трошки не в правильних площинах і вирішив їх трохи переробити. Структура алюмінія вийшла пориста, але для мене це ні на що не впливає. Це важливо, мабуть, тільки для токарів, а для мене тут ніякої ролі не грає. Зараз сверлю отвори для того, щоб з'єднати ці дві деталі, які я заливав окремо.
Площини для кріплення плечей захотілося обробити на гріндері. Ось такий результат вийшов. На цьому перша частина цього дуже цікавого і непростого проєкту закінчена. В другій частині буду робити плечі, а можливо разом і блоки в тій самій частині. Тому чекайте відео, буде дуже цікаво. Всім пока!